Зараз розкажемо вам про машину Meat Dicer 500. Це досить цікава машина, вона нарізає м'ясо на кубики. Що в ній, скажімо так, цікавого? По-перше, ця машина, вона досить продуктивна, в неї потужність до 500 кг на годину, може бути від 400 до 600, в залежності від м'яса і так далі. По-друге, вона потужна самими своїми ножами. Тобто ми можемо налаштувати розмір нарізки не лише ножем, а ми можемо налаштувати нарізки подачею стрічки. Яким чином? Тобто ми можемо відцентрувати, в даному випадку у нас такий привідний механізм, ми можемо віджати гайку, відцентрувати і зробити так, щоб подача була або довша, або коротша. Тобто ми можемо також погратися з розміром нарізки саме таким чином, не тільки ножем. Машина дуже легко обслуговується, тобто у нас тут масльонки тут, є тут, тобто ми заливаємо мотор-редуктор, якому треба раз в рік там плюс-мінус міняти масло, ну і змащувати цепні механізми, дивитися за тим, щоб воно було в нормальній якості. В принципі, більш нічого для цієї машини не необхідно. Час від часу, можливо, треба буде міняти пластикові елементи. Знизу тут у нас є щітка, яка буде, якщо продукт налипає на пластикові елементи, вона буде скидувати. З задньої сторони ми бачимо, тут є спеціальний механізм, куди буде випадати продукт, який буде налипати в пластикову стрічку і випадати ззаді. Тобто ми звідси його можемо почистити, ми звідси можемо його позабирати. В принципі, машина, як я казав, досить проста, вона досить бюджетна, багато може зробити м'яса і досить часто використовується в підприємствах.